Пан Василій, добрий день.
Юрій Олійник, п'ятдесят дев'ять років, я вже п'ятий місяць в цій організації працюю. В житті так склалося, що е, я прошлого року не мав роботи, ну і почав шукати. Один із варіантів пошуку роботи, крім того, що на сайтах зареєструвався, я завжди е, подав документи в службу зайнятості.
Юрій Олійник працює начальником пересувного відділення Укрпошти. У будні із водієм їздить у село та розвозить пенсії і газети. Каже, минулого року через карантин роботу було знайти важче, ніж до цього. Також роботодавці відмовляли через вік.
Через той же Work точка ю а я зареєструвався там, е, і не тільки там, і своє резюме розіслав. Так, були пропозиції, але в більшості випадків мене щось не влаштовувало. Дехто телефонував, узнавав мій вік, зразу говорили дякую. По типу, ну все-таки вам же ж как би, років немало в такому, дуже, дуже м'яко і дуже акуратно люди відмовляли. Або говорили простіше, ми вам перетелефонуємо.
Роботу Юрієві знайшли в центрі зайнятості. Каже, щоб працювати, довелось вчитись нового.
Спочатку це було з, чисто в кабінетне, бо дуже багато речей, яких абсолютно не знаєш. Тобто з поштою зв'язано, тут надається п'ятдесят одна, більше п'ятдесяти послуг, і це потрібно оформити документально. І нас вчили, нас готували. Після цього ми от з Василем Васильовичем їздили в тестовому режимі, вивчали місцевість, де ми будемо працювати, готувалися до цього. Я далекий від, від пошти.
Відділення Юрія обслуговує два села. Розвозять пресу, посилки, пенсію та приймають комунальні платежі. За словами чоловіка, на початку працювати було важко, бо жителі не сприймали нововведення з пересувним відділенням пошти.
Спочатку там із, скажімо, з пресою, з, тою ж, з тими ж газетами. Ми ще не знали вулиць, ми не знали людей, ми не знали, і це була затримка. Просто вийшов до людей, вибачився, попросив них місяць на відлаження цієї роботи. І вони мене зрозуміли, ніколи не падати в відчай. І е, навіть якщо десять чоловік відмовили, десять організацій відмовили, йдіть в одинадцяту.
Чернівчанка Орися Ігнатова – пенсіонерка, зараз їй шістдесят шість. Каже, з попередньої офіційної роботи звільнилась через хворобу. Це було понад двадцять років тому. Потім шукала підробітки. За фахом жінка-економістка, втім роботу за спеціальністю не може знайти вже десять років.
Мене ніхто не бере, я вже і ніхто не пропонує. Я вже шукаю якусь роботу таку, може, на дому би я робила щось, може би десь там, десь, я навіть не знаю, яку там, на вахті десь, щоб не було дуже важко. Я відчуваю, що я можу ще працювати.
Орися розповідає, їздила працювати за кордон. Нині отримує мінімальну пенсію понад тисячу сімсот гривень. Каже, двічі на рік має проходити лікування через інвалідність третьої групи, тому своїх грошей не вистачає.
Я хочу жити так, би я могла дозволити вчасно пролікуватися, би було що їсти і заплатити комунальні.
Але я це собі дозволити на свою пенсію не можу. В даний момент я живу за рахунок своїх дітей.
Серед людей старше п'ятдесяти років, які звертаються у центр зайнятості, третина має вищу освіту, каже заступниця директора Марія Коболєва. За її словами, у такому віці часто шукають роботу ті, кому не вистачає стажу до пенсії.
Люди в шістдесят три роки не мають достатнього страхового стажу для того, щоб набути пенсію. Тому вони змушені сприяти своєму працевлаштуванню, використовувати всі джерела пошуку роботи, які можливі. Це і друзі, це і інформації, і Фейсбуки, і соціальні мережі, ну і, звичайно, служба зайнятості.
Пенсіонери не можуть отримувати допомогу по безробіттю, водночас їх можуть поставити на облік та допомогти шукати роботу, каже Марія Коболєва. Від початку року центр зайнятості працевлаштував шістсот людей старших п'ятдесяти років. Ірина Капуш, Василь Салига. Новини на Суспільному. Буковина.